Ми знаходимося в місті Одесі. Отримали від наших партнерів UKRAINE to Power п'ятнадцять док-станцій з акумуляторами для лікарень Миколаївської області. Ось бачите, такі гарнюні, новенькі мобільні станції, які можуть забезпечувати критичне живлення медичного устаткування в лікарнях. Ось все нове, все гарне, все буде працювати. Сьогодні, сьогодні ми знаходимося в Одесі. Отримали від наших партнерів громадської організації UKRAINE to Power устаткування для Миколаївської області і для миколаївських медичних закладів. Ось наша батарея, одна з, яка ставиться на такий візочок, який зможе перевозити в будь-яке місце в будівлі. Наверное.
Смотри, где у него? А вот там больше у тебя. Хотя бы последний, да?
Да?
Угу. Потом защелка.
Угу. Ми тільки що побачили, як, в принципі, збирається. Можете пояснити, що це за устаткування?
Дивіться, це док-станція, на яку ставляться до трьох такого типу літійних акумуляторів. <clears throat> Дивлячись, скільки ти поставив акумуляторів, можна, можна отримати пікову потужність до п'яти кіловатів, яке забезпечить, яке забезпечить <clears throat> стале функціонування медичного обладнання до дванадцяти годин. Це устаткування екологічно чисте, екологічно вигідне, тобто ми знаємо, що ми можемо за підживити ці акумулятори від, або від звичайного генератора бензинового, якщо вже взагалі немає в системі електроенергії. Також зараз зараз розроблюється спеціальна док-станція, щоб вони могли заряджатися від сонячних панелів. О, о, одразу, одразу ж хлопці молодці зробили, тобто фіксований для актів, щоб ми одразу передавали необхідне устаткування, бо в кожну лікарню трошки іншої треба потужності. Ось така історія. Тобто <laughs> наші партнери завчасно е, зробили дуже величезну роботу, дуже якісно, і нам тепер буде дуже легко це просто доставити вже в Миколаївську область в необхідні лікарні. Дивіться, зараз ми отримали партію для п'ятнадцяти лікарень в Миколаївській області. З понеділка плануємо вже доставку в ці лікарні. <clears throat> Це, ці, це стало рішення з цими генераторами буде забезпечувати критично, критично важливе обладнання саме в лікарнях, бо ми знаємо, що зараз дуже багато обстрілів і блекаутів на півдні України, тому ця ініціатива дуже важлива, тому що буде допомагати рятувати життя.
Да, якщо можна, питання щодо партнерства, що за фонди тут представлені, розкажіть.
Так, дивіться, я голова громадської організації «Регіональний центр сталого розвитку». Ми ініціатива з Херсона, з Херсонщини. Зараз знаходимося в Одесі, працюємо повністю по півдню України.
Це наші партнери Карітас-СПЕС Одеса, отець Петр, який наш сталий партнер, в принципі, на півдні України. Трошечки він зараз про себе розкаже, а я ще скажу про наших партнерів, які теж забезпечують цю сталу ініціативу. Це наші постійні партнери, благодійний фонд ДАР, ДАР Foundation. Хочемо їм дуже подякувати.